Вітаю, шановні, на каналі. Сьогодні хочеться поспілкуватись трохи про помазочки, про їх однаковість та їх різність. Це два однакових помазки Сімох Торга C5. Ремарочка ще: в цьому відео ми не будемо розглядати різні способи, як розробляти ворс кабанчика. Цьому можна приділити інше коротке відео. А тут ми якраз поговоримо саме про різницю між тим, якими стають помазки після їх розробки. Ми бачимо взагалі різні два вузли. Да? Але вони були однаковими. Але що ж сталося? Чому один більш такий більший, а другий менший? Ну, цей помазок був в користанні десь приблизно 45 разів. Цей десь приблизно 25. Але видно, що різниця досить таки велика. І різниця в тому, що вони по-різному підготовлювались для роботи. А цей помазок, він з більш таким пишним та широким вузлом. Чому це так сталося? Ну, тому що його підготовлював господар саме за допомогою рушника. Тобто, коли розмочувався цей помазок, він досить сильно розбивався об рушник. І тому розщеплялися не тільки ворсинки, але й сам вузол ставав більш об'ємним, більш таким широким. А цей помазочок, він так не розроблявся. Тобто в нього розробляються саме тільки кінчики ворсинок. А сам вузол залишається таким, як є. Тобто ми бачимо різницю цих помазків. Якщо ми хочемо отримати саме такий більш пухнастий вузол, то ми можемо розбивати його якраз об рушник, і ми отримаємо такий ось помазочок. Якщо ми хочемо тільки кінчики розпушити, то ми будемо якраз вимочувати, і потім після роботи з цим помазком ми його будемо тільки витирати, не розбиваючи сам вузол. Чому виникло бажання зняти відео саме таке? Тому що ну, є люди, які говорять, що помазки від кабанчика, від виробника, навіть одного виробника, однієї те ж самої моделі дуже різні.
Ну, моя думка така, що вони різні, тому що кожна людина під себе розробляє цей помазок по-різному, різними методами, різними способами. Тому самі помазки, вони і стають різними. Ось ми бачимо на цьому прикладі. Дві людини, два однакових помазка, але вузли взагалі різні. І вони дуже різні потім в роботі. Тут ми ось можемо навіть бачити, наскільки вони по-різному працюють. Ну і відповідно, хто який хоче отримати помазок, той такий зможе отримати. На цьому дякую за перегляд. Всім пока-пока.